Прогноз погоди на восьме липня, п'ятницю. Схід сонця о п'ятій годині п'ять хвилин, захід о двадцятій годині сорок дев'ять хвилин. Місяць у Леві та Діві, йде п'ята місячна доба. За народним календарем восьмого липня вшановується пам'ять святого благовірного князя Петра і княгині Февронії. Святе подружжя прославилось благочестям і милосердям. Петро і Февронія померли в один день і час. Вони – зразок християнського подружжя. Наші пращури помітили, що з цього дня слід очікувати ще сорок спекотних днів. А ось якою буде погода восьмого липня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, восьмого липня у Миколаєві та області увесь день утримується ясна погода, без опадів. Вітер північно-східний два-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять чотири відсотки. В Миколаєві нічна температура досягне шістнадцяти градусів вище нуля, а вдень підвищиться до двадцяти семи градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від сімнадцяти до двадцяти градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках двадцять п'ять — тридцять градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!